Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Товари зі знижки, новинки та багато цікавого. Фігурка шоколадна, різдвяний медальйон. Іде з різними малюночками дев'ятнадцять гривень. Ліон батончик шоколадний, великий, дев'яносто грамів, сорок одна гривня. Батончик від Рошен іде в асортименті тринадцять гривень. Паста шоколадна з фундуком какао триста двадцять грамів сто дев'ять. Нутелла паста шоколадна горіхова двісті грамів сто двадцять дев'ять. Начинка макова для випічки п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. Десерт молочний чарівний вечір вісімдесят п'ять грамів двадцять дві гривні. Десерт молочний з арахісом вісімдесят грамів дев'ятнадцять. А це набір цукерок Соната новорічна триста п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Бісквіт фірмовий іде в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Мілка велика, шоколад молочний з карамелью та арахісом сто дев'яносто дев'ять. Мілка печиво Орео та ваніль сто дев'яносто дев'ять. Цукерки Світоч шоколадні класичні. Вага двісті грамів сто шістдесят дев'ять. Батончик Кіт-Кат сорок грамів двадцять чотири. І снікерс батончик п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. А це новиночка, склянка скляна для коктейлю. Ціна вісімдесят вісім. І це новиночка, келих для шампанського сто шістдесят дев'ять гривень. Ніж для томатів чорний сорок чотири гривні. Теж новинка. Далі подивимося менажниці. Ось такий перший варіант. Менажниця дерев'яна для сиру сто сорок дев'ять гривень. Менажниця на п'ять відділень, іде з соусницею, ціна її двісті дев'ятнадцять. А це блюдо дерев'яне вісімнадцять на тридцять сім сантиметрів двісті сорок дев'ять. І така ось новорічна менажниця, ялиночка двісті дев'яносто дев'ять.
Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям двадцять чотири сантиметри діаметр, триста п'ятдесят, зі знижкою йде. Сковорода чавунна з дерев'яною ручкою двадцять чотири сантиметри діаметр, триста сімдесят дев'ять. А це сковорода з антипригарним покриттям та знімається ручка двадцять сантиметрів діаметр, чотириста гривень. Кришка універсальна з силіконовим обідком двадцять шість сантиметрів діаметр, двісті дев'ять гривень. Кришка скляна двадцять два сантиметри діаметр, сто сорок дев'ять. Каструля з кришкою на об'єм два і шість літрів, ціна її чотириста п'ятдесят. А це чайник для заварювання чаю скляний на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять. Побільше такий чайник скляний для заварювання чаю двісті двадцять дев'ять. А це вже чайник скляний з пластиковою ручкою та кришкою на об'єм сімсот мілілітрів сто сорок дев'ять. Турка для приготування кави металева чотириста мілілітрів сто гривень. Турка металева на об'єм шістсот мілілітрів, ціна її сто двадцять дев'ять. І ще турка ось така, Ардесто, об'єм її шістсот сорок мілілітрів триста сорок дев'ять. А це рушник мікрофібра, іде в різних кольорах, ціна його двадцять дев'ять гривень. І це рушник кухонний, побільше, мікрофібра з петелькою сімдесят сім гривень. Далі в нас набір ганчірок з мікрофібри, дві штуки в наборі двадцять чотири. А це серветка для скла, іде в різних кольорах двадцять дев'ять гривень. Набір серветок п'ять штук в наборі, мікрофібра сімдесят сім гривень. Килимок для сушки посуди мікрофібра дев'яносто дев'ять гривень. І це килимки для сушки посуду ідуть з малюнками сімдесят сім гривень.
А це вже однотонний килимок для сушки посуду. Ціна його сорок гривень. Далі ємність універсальна велика сорок дев'ять гривень. І ще ось така ємність універсальна для зберігання дрібниць сімдесят сім. Кошик з кришкою ажур. Об'єм вісімнадцять літрів сто шістдесят дев'ять зі знижкою. А це вже поменший кошик, теж іде з кришкою. Ціна його вісімдесят вісім. А це вже кошик поменше, такий зовсім маленький, на об'єм один літр вісімсот мілілітрів сорок чотири. Це кошик іде без кришки, прямокутний, в різних кольорах дев'яносто дев'ять гривень. І зовсім малесенький кошик з ручками для дрібничок дев'ятнадцять гривень. А далі з вами подивимося чоловічі та жіночі дезодоранти. Old Spice іде в асортименті дев'яносто сім гривень. Великий Old Spice теж в асортименті сто п'ятдесят три. Антиперспірант чоловічий Нівея сімдесят дві гривні. А це спрей Нівея теж іде в асортименті вісімдесят вісім. Аркамен спрей шістдесят шість гривень. А далі йде у нас жіночий антиперспірант Нівея. Ціна його п'ятдесят дев'ять. Рексона теж п'ятдесят дев'ять. І Рексона Стік в асортименті сто дві гривні. І Фа аерозоль жіночий йде в асортименті вісімдесят шість гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!